Що робити, коли ти загубився? Всі ми з вами ходимо в магазини, на вулицю, в парк, їздимо в транспорті, і скрізь на нас може чекати небезпека. На вулиці дуже багато метушні, людей дуже багато. Всі люди кудись рухаються, поспішають, і саме в натовпі людей легко загубитися. Із-за неуважності вмить ти опиняєшся сам, без мами і тата. То що ж робити, коли ти загубився? Запам'ятай, є три правила СОС. Перше правило – стій. Як тільки ти зрозумів, що загубився і не бачиш своїх рідних, з якими ти був, негайно зупинись. Чим далі від місця, де ти загубився, ти відійдеш, тим складніше буде дорослим тебе знайти. Тому стій на місці. Друге правило – озирнись. Озирнись навкруги. Можливо, ти побачиш тата чи маму. Третє правило – сміливо закричи. Не бійся кричати. Кричи голосно. Клич маму чи тата. Можливо, вони тебе почують. Якщо цього не трапилось, стій на місці і нікуди не йди. Також, діти, запам'ятайте, є правила трьох Н. Ніколи, ні з ким не йди. Навіть якщо тобі дорослий каже, що відведе тебе до мами. Не йдіть. Не йдіть, навіть якщо пообіцяють тобі щось дати. Навіть якщо просять про допомогу. Ні в якому разі не йдіть. Діти, звернутися за допомогою можна до безпечних дорослих. Безпечними дорослими є поліцейські, медики, охоронці, продавці в магазині чи в аптеці. Ці люди допоможуть відшукати ваших батьків. Щоб попросити про допомогу, скажіть, що ви загубились і шукаєте батьків. Назвіть ім'я та прізвище батьків та їх номер телефону. Назвіть адресу, де ви живете. Ви повинні це вивчити на пам'ять або носити з собою записку, де це написано. І пам'ятайте, ніколи, ні з ким не йди, а чекай. Відійти з місця можна лише з поліцейським.
Якщо залишився на зупинці, а дорослий поїхав, стій на місці. За тобою обов'язково повернуться. Якщо дорослий вийшов на зупинці, а ти поїхав далі, вийди на наступній зупинці і чекай. За тобою прийдуть. Якщо проїхав далеко, тоді звернись за допомогою до водія або кондуктора. Вони тобі допоможуть. Тож запам'ятайте, діти, правила СОС. Стій, озирнись, сміливо закричи. Та правила трьох Н. Ніколи, ні з ким не йди. Запам'ятайте ці важливі правила, адже вони допоможуть вам у скрутній ситуації.